Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу з вами розібрати деталі нової історії операція «Точка кипіння», що запуститься вже третього вересня, тобто з виходом оновлення WOT два нуль. Вже вийшла стаття на офіційному сайті, де указані строки, особливості геймплею і нагороди за різні рівні складності. Їх, забігаючи наперед, буде у нас два. Далі хочу обговорити опис механік всіх танків одинадцятого рівня, а це шістнадцять машин, у кожної з цих машин своя механіка, друзі, деякі повторюються з тима машинами, які в нас є вже у грі, але дуже багато механік абсолютно нових, тому будемо розбирати, дуже така цікава і потрібна для нас інформація, тому що у будь-якому випадку багато хто з нас буде викачувати одинадцяті рівні, можливо, ця інформація допоможе для правильного вибору, що в першу чергу досліджувати, от, наприклад. Але, звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з операції «Точка кипіння» у оновленні WOT два нуль. Вона у нас запуститься після виходу оновлення відразу третього вересня о сьомій п'ятнадцять ранку і буде тривати до сімнадцятого вересня сьомої ранку. Тобто великий проміжок часу всі встигнуть пограти. Далі є короткий опис. На кону доля світу. Візьміть участь у П В Е події операція «Точка кипіння», дізнайтеся більше про техніку одинадцятого рівня. І випробуйте деяких із цих сталевих монстрів на яскравій новій мапі Нордскар, яка також буде доступна у випадкових боях. До речі, оця мапа Нордскар, як було зазначено раніше, вона трішечки змінена спеціально під цей режим. Ну і в рандомі, само собою, вона буде, це дуже позитивна і хороша інформація. Мапи нові, це класно. Далі йде е, опис е, наступний. Свою небезпечну місію ви розпочнете, керуючись танком М двадцять шість Першинг, а в бою зустрінете різноманітну передову техніку одинадцятого рівня. Пізніше ви зможете змінити машину і випробувати танк Об'єкт чотириста тридцять два У, Леопард сто двадцять Вербесерт і е, Таченратте, друзі. Тобто спочатку будемо на восьмому рівні грати, потім уже навіть на одинадцятих рівнях. Якщо у вас, наприклад, немає можливості пограти відразу при виході оновлення WOT два нуль, що немає такої кількості там досвіду чи срібла, що не можете дослідити відразу і купити от одинадцяті рівні, можна буде їх випробувати в цьому режимі, плюс до того зафармити нагороди. Ці нові гусеничні гіганти технічно правдоподібні і цілком історичні, щоправда, не в нашій, а в іншій версії історії. В альтернативних тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Холодна війна ще холодніша, таємничі лиходії виношують плани світового масштабу, а розвиток бронетехніки пішов іншим шляхом. От дивіться, тут така невеличка атмосферна, от оцей абзац, який додає своєрідну таку атмосферу цій події. Ну, в принципі, як грати, це все зрозуміло, що в гаражі зможемо ми перейти На унікальний оцей П В С-сценарій із захопливим сюжетом через меню вибору режиму, це все зрозуміло. Далі, якщо подивитися на інформацію, бачимо ключові особливості. Пересядьте із стартової вісімки на три нові передові машини одинадцятого рівня. Викликайте потужні авіаудари, тобто в нас будуть здібності по типу як в лінії фронту, і покладайтеся на союзників під керуванням штучного інтелекту. Тобто ми не тільки будемо самі грати проти противників під управлінням штучного інтелекту, а ще в нас будуть і союзники. Відроджуйтеся до чотирьох разів у бою на звичайному рівні складності і не більше двох разів на суворому. Тобто чотири життя в нас буде на звичайному рівні складності і два життя буде на суворому рівні складності. Ну і звісно, здобувайте нагороди. Давайте подивимося, що ж у нас по нагородах тут є цікаве. От на звичайній складності ми можемо зафармити триста тисяч кредитів, чотири з половиною тисячі вільного досвіду, один день танкового преміум аккаунта, триста компонентів і елементи кастомізації, в тому числі і один із два де стилів, друзі. Якщо подивитися на сувору складність, то ми бачимо, що тут можна заробити додатково, я так розумію, окрім того, що за звичайну складність чотириста п'ятдесят тисяч кредитів, шість тисяч вільного досвіду, шістсот боно, це на дорозі не валяється, дуже хороша нагорода, елементи в кастомізації і медальки, друзі. Нашивка і медаль, і, само собою, ще у нас доступний два де стиль Зеніт одинадцять. От, друзі, такі у нас нагороди, так, незначні, але все ж таки шістсот бон на дорозі не валяється. Також у нас не валяється десять з половиною тисяч от вільного досвіду. Якщо сумарно порахувати, один день прямо, триста компонентів, срібла підсиплять. Непогано, все ж таки подивимося, скільки, звісно, і чи важко буде дуже пройти цей режим. От, наприклад, оцю історію, це вже така друга інформація, яку ми вже зрозуміємо тільки тоді, коли будемо грати. Оце коротко, друзі, про цей режим. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нього. Тепер давайте розбиратися по другому питанню. Опис механік всіх танків одинадцятого рівня ВОТ шістнадцять машин. Ця інформація сьогодні з'явилася на ВОТ-експресі. Дуже така цікава інформація. Перша машина, яка в нас іде в списку, це К Р один, важкий танк одинадцятого рівня, досліджуваний механіка таранна компоновка. Його ми бачили, от цю таранну компоновку на офіційному відеоролику про ВОТ два нуль, і це відразу стало зрозуміло, там навіть опис був не потрібний, що ця машина скомпонована спеціально для атак тараном, набір конструктивних модифікацій дозволяє їй завдавати більше шкоди при тарані. Тобто це така пасивна здібність таранити і будете наносити більше дамагу.
Далі йде об'єкт чотириста тридцять два У. СТ одинадцятого рівня досліджувана, механіка термобалістичне навантаження. Абсолютно нова. Читаємо, що ж у нас з себе вона представляє. При зарядженні гарматі ви можете почати нагрівати наступний снаряд. Чим вищий рівень нагріву, тим більший бонус до середньої шкоди. Під час нагрівання ви не зможете змінювати тип снаряда. При досягненні максимального рівня нагрівання починається відлік. Якщо не вдасться вистрелити до закінчення, ви не зможете стріляти ще декілька секунд. От такий, друзі, опис, тобто в нас буде збільшення альфи снаряда шляхом нагрівання от його наступного, як тут зазначено, снаряда. До кінця я ще не розумію, як це все буде функціонувати, треба спробувати, але в загальному концепція зрозуміла. Також у нас є от ПТшка Хірчкафер, одинадцятий рівень, так само досліджувана механіка система термоконтролю боєзаряду. Також абсолютно нова механіка, залишаючись нерухомим або рухаючись повільніше певної швидкості, ви набираєте переднагрівання, яке збільшує середню шкоду і точність вашого наступного пострілу. Перевищення зазначеної швидкості поступово знижує значення бонусу, а постріл або зміна типу снаряда миттєво скидає його. На максимальному рівні переднагрівання влучення з пробиттям по техніці противника, у якої менше очок міцності, ніж ваша середня шкода, включаючи бонус від перенагріву, викликає підрив боєкомплекту, що миттєво знищує машину. Отакий, друзі, опис. Ми це у відеоролику офіційному могли побачити, але до кінця, звісно, не було так зрозуміло, про що йде мова. Тепер уже більш конкретно є опис цієї механіки. Також у нас є механіка у Тащенрате, важкому танку одинадцятого рівня, досліджуваному механіка допоміжні гармати, от називається. Ми її бачили також в офіційному відеоролику. Машина оснащена набором допоміжних гармат, які мають власний цикл перезарядки, що дозволяє завдавати додаткової шкоди, коли це необхідно. Ну, я так розумію, це фугасниці, які матимуть невелике бронепробиття, але все ж таки на картонні цілі по типу СТ-шок якихось неброньованих, або для того, щоб збити гуслю чи ще щось, вони знадобляться нам дуже, друзі. Подивимося, цікаво також. Цікаво, цікаво, зрозуміло по цій машині все. Леопард сто двадцять, ВРБСР, ТСТшка одинадцятого рівня досліджувана, механіка аналоговий балістичний обчислювач. Залишаючись нерухомим або рухаючись повільніше за певну швидкість, ви можете відкалібрувати аналоговий балістичний обчислювач вашої машини і набрати рівні точності, що зробить більш точним ваш наступний постріл. Якщо ви перевищуєте вказану швидкість, набір рівної точності зупиняється, поки ви не сповільнитеся. На максимальному рівні точності ваша машина отримує хорошу стабілізацію зброї зі зменшенням розкиду під час руху та повороту корпусу башти. Ефект скидається після пострілу. Також дуже цікава така механіка, тобто буде дуже хороша така і комфортна гармата. В Леопарда, само собою, вона хороша і комфортна, а тут буде взагалі ідеальна практично. Подивимося. Далі йде Л К П З Боркенкафер, ЛТшка одинадцятого рівня, досліджувана механіка лазерний цілевказівник.
Лазерний вказівник додає спеціальний ефект до вашого наступного пострілу, який застосовується до машини противника, в яку ви влучите. Ефект залежить від стану виявлення. Влучення по виявленій машині противника відзначають її, через що вона отримуватиме більше шкоди від снарядів і довше залишатиметься видимою. Тобто, друзі, якщо була якась машина засвічена і ви оцим снарядом влучуєте, то вона буде світитися ще довше, і шкода, яка буде проходити, тобто альфа по цій машині, от союзники будуть вести вогонь, вона буде більша, ніж зазвичай. Влучення невиявленої техніки підсвітить її положення спеціальним маркером, так як ми бачили в офіційному відеоролику. Також у нас Т вісімсот три, от є опис, важкий танк одинадцятого рівня, досліджуваний, механіка, напівавтоматична боєукладка. При кожному влучанні по виявленому противнику ви отримаєте рівень ефективності перезаряджання, що тимчасово прискорює перезаряджання вашої гармати. Рівні набираються з кожним влучанням, а при знищенні машини супротивника ви отримаєте додаткові рівні. Тобто, друзі, бачите, ця механіка по типу як в об'єкта чотириста тридцятого в натиску, я так розумію. Звісно, не в таких масштабах, що от при нанесенні дамагу по супротивникам і знищенні їх, у нас виходить буде прискорюватися перезаряджання. Доволі цікаво. ікс ем шістдесят дев'ять Hacker, СТ-шка одинадцятого рівня, досліджувана механіка, пневматичний гіростабілізатор. Пневматичний гіростабілізатор на короткий час забезпечує максимальну стабілізацію при повороті корпусу та башти, що дозволяє точніше стріляти на ходу та швидше реагувати на несподівані загрози. От бачимо, яка механіка у цієї машини зв'язана з стабілізацією ідеальною по типу, як подивимося, як це все буде на практиці. ей ем ікс шістдесят сім Imbattable, важкий танк одинадцятого рівня, досліджуваний, механіка барабан на чотири снаряди, касетна система заряджання. Система автоматично починає заряджати нову касету, коли в поточній залишається один снаряд. Якщо в процесі вистрілити останнім снарядом, то до часу перезаряджання додасться кілька секунд. Натискання кнопки перезаряджання касети прибирає з неї всі снаряди, крім одного. Подвійне натискання цієї кнопки починає повне перезаряджання касети. Тут, звісно, ще не до кінця все зрозуміло, але частково вже є уявлення про цю механіку. Будемо пробувати це все в боях. Думаю, ті, хто на тестуванні на закритому, то, звісно, ви вже це детально випробували і знаєте. А С ікс ікс сорок тонн, стежка одинадцятого рівня, досліджувана, механіка барабан на чотири снаряди. Модуль зовнішньої подачі боєприпасів. Модуль зовнішньої подачі боєприпасів дозволяє перервати перезарядку і почати стріляти в будь-який час, якщо у вас залишився зарядженим хоча б один снаряд. Під час перезаряджання модуль блокує башту машини та ззовні контейнери із снарядами, що не дозволяє вам цілитися та стріляти без переривання процесу протягом певного періоду. Це все було зрозуміло ще з того відеоролику, я про це розповідав. Тобто, друзі, коли ми на перезаряджанні, у нас башта рівно стоїть і відбувається перезаряджання, а цей модуль Приєднується ззаду до башти, відкриваються там лючки, йде перезаряджання. Але якщо настає якась ситуація, коли там, наприклад, противник чи ще щось, ми можемо переривати це перезаряджання, і в нас, наприклад, там заряджено два снаряди або один, і вистрілювати ці снаряди. І потім знову йти на перезаряджання, башта вирівнюється в пряме положення і так далі, і так далі. Це все було зрозуміло. Також у нас от описана механіка Т Ф В двісті тридцять Breaker, П Т одинадцятого рівня досліджувана, механіка пряма передача. От цього не було до кінця зрозуміло, дивіться, що тут зазначено. Пряма передача дає значний бонус до потужності двигуна та максимальної швидкості руху вперед. Чим довше ви їдете вперед, тим більше приріст швидкості отримуєте, що дозволяє легко переміщатися по полі бою. Також дуже цікаво, тому що оця ПТшка на вид така громістка, по типу як повільна, але якщо вона буде доволі так комфортно пересуватися в цьому режимі по мапі, то це круто. Еф В сорок двадцять п'ять Contriever. Важкий танк одинадцятого рівня, досліджуваний, механіка вибір режиму стрільби, залповий режим. Механіка стара, яка є у підгілки, тобто у того самого Can Opener, я так розумію, дозволяє завдавати подвійної шкоди, а також покращує стабілізацію за рахунок погіршення показників мобільності, розкиду, швидкості обертання башти та часу зведення. Найкраще використовувати у ближньому бою. Ну, непогана механіка, її дійсно можна використовувати, це все зрозуміло. Б З сімдесят дев'ять, важкий танк одинадцятого рівня, досліджуваний, механіка рідкоплавні прискорювачі. Це я ще в відеоролику помітив, що якось вони виглядають не так, як всі інші. Рідкоплавні прискорювачі дають бонус до потужності двигуна, що дозволяє займати більш вигідні позиції на полі бою, однак вони обмежують швидкість руху заднім ходом та швидкість повороту корпусу. Прискорювачі можна ввімкнути та вимкнути у будь-який момент, доки не буде досягнуто ліміту повторної активації. Вони нагріваються при використанні і стають недоступними до охолодження. Це означає, що їх не можна використовувати безперервно. При критичному рівні нагріву прискорювачі тимчасово відключаються, плануйте свої дії заздалегідь. Тобто, друзі, тут не просто от реактивні прискорювачі, а рідкопаливні прискорювачі. Що це означає? Що ми їх можемо зупиняти в будь-який момент. Тобто не так, як активували турбінку і летите там вісім-п'ять секунд, десять, в залежності від машини, а просто, наприклад, їдете, їдете, їдете на прискорювачах, хопа, їх деактивували і далі вже продовжуєте там якісь бойові дії чи ще щось. Тобто вам не потрібно розраховувати час, в якому ви будете їхати, що не зможете зупинитися. Але в той же час тут є перегрів, тому, ну, коротше кажучи, тут по-своєму, але дуже цікаво, друзі. Це шістдесят сім, СТ-шка одинадцятого рівня досліджувана, механіка тактична силова установка. Залежно від активного режиму та рівня заряду, машина може активувати одну з двох здібностей. Тут взагалі дві здібності в машини.
Іонно-розрядний допалювач або паралаксний електромеханічний приціл. Іонно-розрядний допалювач тимчасово збільшує потужність двигуна та максимальної швидкості руху вперед і назад, друзі, тобто динаміку апаємо. А паралаксний електромеханічний приціл тимчасово збільшує точність і прискорює перезарядку. Тобто тут можемо апати або динаміку, або, друзі, можемо апати вогневу потужність. Дуже корисна така механіка. Подивимося, як це все буде в боях. ейч ті ар ві сто сім дванадцять, ПТшка одинадцятого рівня досліджувана, механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці, в принципі, стара механіка, зміцнений режим. Що це мається на увазі? У цьому режимі точність гармати, швидкість перезарядки та кути вертикального наведення значно покращуються, проте параметри мобільності, швидкості руху вперед, назад та швидкість вертикального горизонтального наведення помітно знижуються. Тобто жертвуємо, е, динамікою, виходить вертлявістю, от цими всіма характеристиками заради того, щоб апнути параметри по вогневій потужності. Ну і остання машина Black Rock, важкий танк одинадцятого рівня, акційний, механіка, режим черги. Тобто тут не так все просто, що це просто-напросто, знаєте, як два снаряди вистрілили і все. Тут у нас після двох влучень із пробиттям техніки супротивника активується режим черги. От бачите, спочатку ви граєте як циклічна, я так розумію, машина, і якщо влучаєте, е, із пробиттям декілька разів по супротивнику, то у вас активується режим черги, який заряджає касету, що дозволяє вам зробити два швидкі постріли з поспіль. Тобто два постріли, там інтервал нуль п'ять, напевне, чи секунда. От в таких діапазонах це ми могли побачити в офіційному відеоролику. От такі, друзі, в нас механіки по шістнадцяти машинах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Я в першу чергу буду досліджувати, зараз вам скажу, які машини, тому що ще їх не знаю всі на пам'ять. От об'єкта чотириста тридцять два У, СТ-шку одинадцятого рівня, тому що в мене, е, на об'єкті чотириста тридцятому вже, е, є досвід, я в натиску на ньому викочував. Плюс до того буду викачувати оцю ПТшку одинадцятого рівня Хірчкаффер і, е, буду ще викачувати Леопарда сто двадцятого. От ці три машини я якраз збираю досвід на німецькій поки що техніці, на Леопарді конкретно і на Грилю п'ятнадцятому. Пишіть, які машини ви будете досліджувати в першу чергу. Для мене це не принципово, я буду по порядку отак іти. Спочатку німецька, е, техніка, потім там радянська техніка, і далі американська, і так далі, і так далі. Буду, коротше кажучи, по порядку досліджувати, тому що у багатьох тут машин є такі цікаві механіки. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.